Агресії та посягання на цілісність нашої держави особливе місце в діяльності органів прокуратури займає боротьба з проявами тероризму та сепаратизму. З цією метою прокуратурою області ініційовано створення спільної групи з метою оперативного реагування на цьому напрямі. До складу цієї групи увійшли представники обласної прокуратури, обласних управлінь М В С, С Б У, військової прокуратури Дніпропетровського гарнізону та прикордонної служби. Загалом з початку року органам прокуратури спільно з органами С Б У розпочато сорок вісім кримінальних проваджень у цій сфері. Вказані злочини вчинені як на території Дніпропетровської області, так і в зоні проведення АТО на території Луганської та Донецької області. На даний час до кримінальної відповідальності притягнуто двадцять осіб у вісімнадцяти кримінальних провадженнях. Також значної уваги приділяється попередженню та боротьбі з контрабандою. Поточного року органами прокуратури також спільно з С Б У розпочато п'ять кримінальних проваджень, три обвинувальні акти вже направлено до суду. Вказані злочини здебільшого пов'язані з контрабандою зброї, психотропних речовин та наркотичних речовин з Російської Федерації або до Російської Федерації. Також не менш важливим напрямком діяльності правоохоронних органів області є протидія незаконному обігу зброї. Так, у березні поточного року Самарським райвідділом Дніпропетровського міського управління внутрішніх справ в ході перевірки оперативної інформації у громадянина України в його автомобілі «Опелі» було вилучено вісімнадцять ручних протитанкових гранатометів. Вказане кримінальне провадження, обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні вже направлено до суду і судовий розгляд триває. Однією з функцій органів прокуратури є координація діяльності правоохоронних органів. Тому прокуратура зараз переорієнтувала діяльність правоохоронних органів на виявлення не поодиноких фактів зберігання зброї, а іменно саме фактів масового вивезення зброї з зони АТО. Всього упродовж поточного року, за шість місяців поточного року, органи прокуратури спільно з правоохоронними органами розпочато досудове розслідування у шістдесяти вісімдесяти двох кримінальних провадженнях за фактом незаконного обігу зброї та боєприпасів. Вже на даний час за результатами досудового розслідування триста тридцять п'ять кримінальних проваджень вказаної категорії направлено до суду, судовий розгляд триває. Також іншим пріоритетним напрямом є боротьба з гральним бізнесом. Тут нам многому допомагають і журналісти, і місцеві громадські організації, які надають інформацію. Упродовж поточного року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про шістдесят кримінальних правопорушень у сфері грального бізнесу, у семи з яких вже обвинувальні акти направлено до суду. Завдяки спільним та скоординованим діям правоохоронних органів припинена діяльність п'ятдесяти восьми гральних закладів, одного цеху з виготовлення гральних автоматів, розташованого у місті Вільногірську. Виявлено та вилучено п'ятсот шістдесят вісім одиниць грального обладнання.
Також особливу увагу приділяється протидії злочинам у сфері оподаткування, які підривають економічну безпеку держави. Поточного року з органами прокуратури спільно з фіскальною службою викрито діяльність п'яти конвертаційних центрів з загальним обігом грошових коштів понад три мільярда гривень. Організаторам цих центрів повідомлено про підозру у вчиненні тяжких злочинів і обрано запобіжні заходи у вигляді застави та домашніх арештів. Робота на цих напрямів, напрямах є постійною і триває в подальшому. У мене все.
Все, да? Слово надається заступнику прокурора області Юрченко Юрію Сергійовичу, який висвітлить питання з е, представників.